Привіт всім! Вітаємо вас на нашому авторському курсі угорської мови. В попередньому уроці ми вивчили угорські артиклі, а якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково перегляньте. А в цьому уроці розглянемо, як в угорській мові утворюється множина. І, звісно ж, попрактикуємо на прикладах її використання. Тож, почнімо. Однина угорською буде egyes szám, а множина többes szám. В угорській мові множина утворюється за допомогою таких закінчень, як к, ок, ок, ек, ök. Для того, щоб зрозуміти, коли яке закінчення використовувати, потрібно знати наступний поділ голосних звуків, а саме, що голосні звуки діляться на звуки переднього і заднього ряду. До голосних звуків переднього ряду відноситься е, ей, і, і, е, е, ü, ü, а до голосних звуків заднього ряду о, а, о, оу, у та у. Зі звуками розібралися. Можемо приступити до правил утворення множини. Поки ви підписуєтеся на наш канал, щоб не пропустити жодне нове відео. До слів, які закінчуються голосним звуком, просто додаємо закінчення «к». Коли в слові голосні заднього ряду, а також змішані, тоді до слів додаються такі закінчення, як «ук» та «ок». Якщо в слові присутні тільки голосні переднього ряду, тоді додаємо закінчення «ек». У випадках, коли в останньому складі присутні такі голосні, як «е, е, ü, ü», то до слова додаємо закінчення «ök». В цьому уроці розглянемо окрему множину іменників та прикметників. Отже, почнімо з множини іменників. Утворюємо множину за попередньо розглянутими прикладами. Після голосної додаємо просто літеру «К» в кінець слова. Але це не все. Остання літера, а саме голосна, на яку це слово закінчувалося, подовжується, тобто над нею з'являється рисочка, тому олмо в множині олмак. Але якщо остання голосна вже була довга, тоді вона такою і залишається, як у словах disznó, disznók, fiú, fiúk. За цим правилом утворюємо множину й до наступних слів: iskola, iskolák, éjszaka, éjszakák, repülő, repülők.
Коли в слові голосні заднього ряду, а також змішані, тоді до слів додаються такі закінчення, як ок та ок. Переважна більшість іменників все-таки отримує закінчення ок, але про можливе закінчення ок забувати не потрібно. Так, у слові газ множина буде házak. І наступні приклади із закінченням ок. Звертайте увагу на голосні звуки. Nap, napok, lány, lányok, tanár, tanárok, narancs, narancsok, elefánt, elefántok. Наступне закінчення ек отримують слова з голосними переднього ряду, такі як ing у множині ingek, szék, székek, reggel, reggelek, ember, emberek, gyerek, gyerekek, ünnep, ünnepek. Коли в останньому складі такі голосні, як ö, ö, ü, ü, то закінченням, яке додаємо, буде ök. Наприклад, ördög, ördögök, teknős, teknősök, sör, sörök, öröm, радість, örömök, радості, gyümölcs, фрукт, gyümölcsök, фрукти, csütörtök, csütörtökök. Ну і, звичайно, винятки, які є у будь-яких правилах, а також особливі слова. Так, hét у множині hetek, jég, jegek, levél, levelek, kenyér, kenyerek. Як ви могли зауважити, у вище перечислених словах замість літери «е» у множині буде «е». У наступних словах довга «о» змінюється на коротку «о», а іноді і на «о». Ló, lovak, tó, tavak, szó, szavak. Madár у множині madarak, отже замість «а» буде «о». У наступних словах зникає одна літера «е». Eper, eprek, terem, termek, szerelem, szerelmek. Férfi у множині férfiak. А наступні слова беруть закінчення ек, хоча за правилами мало б бути ök. Könyv, könyvek, öv, övek.
Всі вище згадані слова ми вчили на попередніх уроках, а також вони є в словниках і аудіословниках на нашому патреоні. Переходьте за посиланням під відео і матимете змогу вчити слова за допомогою аудіозаписів будь-де і в будь-який зручний для вас час. А тепер давайте розглянемо на прикладах у реченні. Egy madár repül. Птах летить. В множині madarak repülnek. Птахи летять. Наступний приклад. Állatkertben teknős, elefánt és zebra van. В зоопарку є черепаха, слон і зебра. Állatkertben teknősök, elefántok és zebrák vannak. В зоопарку є черепахи, слони і зебри. І ще один приклад. A teremben fiú ül. В класі сидить хлопець. A teremben fiúk ülnek. В класі сидять хлопці. A termekben fiúk ülnek. В класах сидять хлопці. Утворення множини іменників розібрали. Перейдімо ж до множини прикметників. Як і до іменників, так і до прикметників, які закінчуються голосною, додаємо закінчення «к». І так само остання голосна подовжується. Jó, jók, csúnya, csúnyák, drága, drágák, olcsó, olcsók, kicsi, kicsik, lusta, lusták. Коли в слові голосні заднього ряду, а також змішані, тоді до слів додаються такі закінчення, як ок та ок, boldog, boldogok, fiatal, fiatalok, gazdag, gazdagok, hangos, hangosak, vékony, vékonyak, piszkos, piszkosak. Коли в слові голосні переднього ряду, додаємо до слів закінчення ек. Erős, erősek, öreg, öregek, szegény, szegények, csendes, csendesek, egészséges, egészségesek, sötét, sötétek.
Інші правила, які відносяться до прикметників: слова, які закінчуються на «у», у множині отримують закінчення «ок». Hosszú – hosszúak, szomorú – szomorúak, lassú – lassúak, karcsú – karcsúak. А от прикметники, які закінчуються на «ü», отримують закінчення «ек». Könnyű – könnyűek, egyszerű – egyszerűek. Прикметники, які закінчуються на «і», отримують закінчення «ек» або «ок». Régi – régiek, budapesti – budapestiek, vidéki – vidékiek, városi – városiak, amerikai – amerikaiak, kanadai – kanadaiak. І наостанок перейдімо до прикладів. Szép a virág – гарна квітка. Szépek a virágok – гарні квіти. Як бачимо, у другому реченні в множині і прикметник, і іменник. Szép virág van a kertben. Гарна квітка в саду. Szép virágok vannak a kertben. Гарні квіти в саду. А тут, в другому реченні, в множині тільки іменник. Коли стверджуємо, що квіти гарні, то в множині буде і прикметник, і іменник. Тобто прикметник виступає у ролі присудка, а у другому реченні szép є означенням, і в такому випадку вживається тільки в однині. Це саме ми бачимо і в наступних прикладах. Az autó drága – машина дорога. Az autók drágák – машини дорогі. Drága autót vásárol a szomszéd. Дорогу машину купує сусід. Drága autókat vásárol a szomszéd. Дорогі машини купує сусід. І останній приклад. A ház régi – будинок старий. A házak régiek – будинки старі. Régi ház van Budapesten. Старий будинок в Будапешті. Régi házak vannak Budapesten. Старі будинки в Будапешті.
Якщо вам сподобалося наше відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.